Зараз ми будемо вітати переможницю Аню Музичук. Запрошуємо до коментаторського столу. Ми тут коментуємо зараз на даний момент партію Іванчука. Таке враження, він перемагає у дуелі з Русланом Пономарьовим. Іванчук чорним кольором грає.
Небезпечно виглядає.
Тут ще якась є, правда, ініціатива, тура F1, GH, ферзь H5, але я думаю, помаленьку чорні стабілізуються, як ти вважаєш? Чи небезпечно?
Ну, позиція перспективна, але просто я так дивлюся, цей час залишилось так 46 секунд.
Та. От єдина є проблема, що Василя Михайловича просто зайва фігура, але він в страшному цейтноті.
А.
Купа ходів вже.
Прошу?
Купа ходів вже зроблено.
Зараз ми глянемо. Тут вже відбулося кілька ходів. Тобто Василь Михайлович на ферзь H5 зіграв ферзь C3, на тура F6 збив на E4, він пішов в активнішу, на ферзь G4 захистився. Тура F3 це, мабуть, на якийсь ход типу ферзь D7. Щось на ферзь D7, можливо, навіть достатньо слон C2 і туру забрати, правильно? Ну, це як мінімум.
Ну, не ясно.
А що на ферзь D7? Це цікаво. Щось ми не бачимо, як тут.
Може, взагалі. Ні, ну слон C2, може так, але далі може тура. А, ні, тура. Ні, ну може так, як ти і пропонуєш, так.
Слон C2, кінь C2, ферзь F6, та так як я і пропоную, найкраще.
Тура Е2 може.
Тобто тура Е2 я думала, але щось не проходить, бо якщо зразу, то тура G6.
Діло в тому, що тут неможливо коня збити того на C4.
Ну так.
І партія, я думаю, тут вже ніяких атакуючих ресурсів в білих немає, а позиція без якості, тому що на БЦ, БЦ тура підключається з матом. Тобто Руслан це побачив, зіграв тура F3, кінь Е3. От пише вже помилка. <laughs> Ну тут бачите, що відбувається в цейтноті. У нас зараз буде купа ходів зроблено, зараз ми ще просто цікаво. Василь Михайлович, я так розумію, пропускає тура Е3, ідею тура Е3, слон Е3. І зависає ще кінь на D7, так? Тепер на ферзь Е3, ферзь D7. Ще взагалі перевага біла.
Та вже не так. Щось виглядає гарно, як було.
Так, він зіграв тура C8, Руслан тура D3 і ферзь C7. Ну тут же, напевно, Руслан, можливо, помилився, треба було слон C1, слон B2, якісь загрози створювати. Але я щось не зовсім розумію, на слон C1 якийсь кінь Е5. Тут така позиція складна.
Ну, що ферзь G3, в крайньому випадку. Або ферзь Е2.
Так. Ну, Руслан теж цікаво, тура D3. Поки що, і, мабуть, десь буде слон F4 чи що ходити, якщо від кінь, чи кінь F5 просто. Кінь F5 ще висить на C2, так?
Та ні, ну тут, мені здається, за обидві сторони основне мат не отримати.
Тура D2, напевно. Так, тура D2 буде зіграна. Так. Позиція пише, що динамічної рівності, ну, але ще треба зробити кілька ходів, тобто 11 ходів до завершення цейтноту. Нагадаємо, що в Руслана 3 хвилини, а у Іванчука 1 хвилина. Добре, ми зараз переключимося вже на аналіз партії, потім повернемося до цієї партії. На аналіз партії Ані Музичук. До речі, ви розіграли сьогодні з сестрою одинакові дебюти.
Я сама здивувалася.
<laughs> Ну, я наскільки знаю, ви живете окремо, правильно, готуєтесь окремо, та? Але разом єдине, що ви коли вдома, ви разом, напевно, готуєтесь. Цей дебют ви взяли обоє на озброєння, так, Каро-Канн?
Та ні, чесно кажучи, я грала свою партію, зробила декілька ходів, там вийшла, потім дивлюся на це табло велике, і така дивлюся, що...
Не можеш знайти, де твоя позиція.
Ні, свою я знайшла, я не можу зрозуміти, що в Марічки така приходжу, потім на А. І вона почала сміятися. Ну.
Давайте глянемо все з самого початку. І 4, це 6, це 4. Тобто тут трошки у вас, ну, майже одинакові були ідеї, тобто, але ти вирішила відразу забрати пішака, правильно? Тобто можна ж.
Ні, просто у Марічки там звичайна панова, тобто без ЦД, там де 4 було, а в мене з ЦД де.
Та. Тут ще є нюанси, тут не обов'язково D4 ходити, та? Тут можна відразу цеплятися за того пішака, якщо грати так, як Марічка G6, слон G7. Чи ти просто вважаєш, що так простіше?
Ні, ну... Ні, просто у Марічки інша гра була. У Марічки тут спочатку D4, та, і там вже...
Ну так, в неї D4 хід був, так.
Ну, там варіант в неї, де вона віддає пішака, а в мене вийшло так, що можна забрати.
Угу.
Просто так склалося, що якимось чудом я перейшла до позиції, яку я знала, а суперниця її не грає. Тому так. У мене вона виходить з іншого дебюту. У нас там кінь F3, G6. G6, кінь F3, слон G7. Ну тут, я не знаю, слон Е2 мені не дуже тут подобається.
Ну, поки що ще все нормально. Слон Е2 вже такий хід, так?
Тобто тут або слон С4, або ферзь Б3 треба.
Тобто вона тут активно треба грати ферзь B3 або слон C4, так?
Так, тому що так як було в партії, слон Е2, потім...
Якось безпретензійно, так?
Ну та, рокировка, рокировка, кінь С6.
Тепер ти починаєш швидше атакувати якусь ту слабість на D4 декого, так?
Ну, H3, тобто проти слона G4, але H3, А3, ще два темпи треба. Тобто H3, слон F5, я думала, що вже тут нарешті буде ферзь Б3, та якби рахувала приблизний варіант, там ферзь Б3, Кінь.
Ферзь B3, так? Кінь b4.
І якщо кінь b4, то...
Я так розумію, вона боялася ходу кінь b4, правильно?
Мені теж так здається, але я щось не впевнена.
Ну, до речі, тут може кінь С на b4 краще, ти щоб збити і там того на d5 поставити чи ні?
Ну, мені б це не дуже подобалось. Просто тут d5, кінь c2, dc і
Угу.
кінь А1, ферзь b7.
Ні, ну тут так, тут мені здається, що тут занадто велика компенсація за ту якість. І ще треба, щоб кінь вийшов, та тут взагалі така вже суттєва перевага в білих.
Так, кінь ще там на c7, зараз слон f4, c7, щось так.
Ну, напевно, цей кінь b4 може не є найкращий, правильно?
Я би по-іншому грала, я би або брала кінь c3, або ще щось думала, тому що кінь b4 мені не дуже подобається. Ну, але 3 якось взагалі пасивно.
Угу. Ну, тобто, самий простий варіант можна такий, та, якщо не хочеш сильно мучитись, тобто йде з кінь А5, Б6, тура С8 або ферзь d7, правильно, тура С8, тура d8 і граєш проти.
Там БЦ, ферзь d7, та, чи ферзь c7 проти слон f4.
Та, і граєш проти тих пішаків, і потім десь Е5 ще підірвеш, все одно, мені здається, в чорних тут ніяких проблем.
Ну, чорних немає вже ніяких проблем, мені здається, вже після слон Е2.
І тут, мені здається, навіть і чорним легше грати. В будь-якому випадку, так.
Ну, звичайно, просто чорні більше нападають. Білі не отримали тої активності, якої вони мають мати з висячими пішаками.
Вони Е5, вони атакують швидше, так. Ну, а 3 то вже взагалі, правда, таке враження зовсім помало.
Ну, та, забагато часу втрачено.
Всі фігури в чорні, ну я так теж коментував, дивився, кажу, ну позиція стандартна. Тобто чорні вивели всі фігури, <laughs> зробили рокіровку, мають суперника ізолятор, тобто слабість, тобто є в суперника. І ніяких загроз в них немає, їм тільки розвиватися і ставити проблеми. Ти там почала і займатися, правильно?
Ну так, я навіть зразу думала Е5 десь ходити, але мені здалося, що можна ще спочатку фігури вивести.
Ну, правильно, тура c8 гарно, тобто ти вже десь загрожуєш кінь c3, кінь А5, правильно, там десь відфіксувати то все діло.
Приблизно така партія. Ну, тура Е1, нарешті білі виводяться.
Тура Е1, кінь А5 тут. Ну, тура Е1, ну, все одно, мені здається, я не знаю, я би, можливо, тут вже, ну, все одно, от важко ще слон Е3 піти, от що саме дивно, я би хотів би вже десь піти слон Е3, щоб той пішак не висів і вводити далі фігури. Ну, якось, бо слон Е3, тура С1, ну, ще може якісь і шанси. Ну, або слон G5, там, не знаю.
Ні, ну загально так, тура Е1, слон G5, мені здається, тура Е1 нормально.
Ну. Ти тут відразу кінь А5. Тобто вже почала гру по тим слабким десь полям, правильно? І...
Ну, були, напевно, інші можливості, але... У мене кінь А5 нормально.
Ну, ферзь А5 такий хід якийсь трошки, ну, нестандартний, да, в таких позиціях.
Ну, ферзь А5 я навіть не рахувала.
Ідея заставити вдарити на d5. Ну, тут показує. Напевно, з тої ідеї, але я просто не розумію, що на слон c3. Ну, тобто, що на слон d2?
Слон d2.
Можливо, кінь d4 можна холодно збити, ну то би щось було фантастичне.
Не знаю.
Ну, мені просто цікаво, я так дивлюся, чому показує тут конкретний варіант кінь d5. Треба бити. Ну, слон d2. І да, кінь d4. Ну, але це. Ну, такі варіанти люди не завжди рахують, бо це якось воно виглядає трошки дико, так?
Ну, я не знаю, навіть після ферзя 5, а якщо ферзь Б3, виходить, тоді що?
Я так розумію, що ідея, напевно,
Чи тура D8 він хоче?
може збити на c3, ні? І потім якось.
Ну, тоді він поле забрав в коня, той ферзь.
А, от як цікаво. Такий тут хід. Ну, то такі, так. Да.
Ні, ну це досить можливо в зв'язку з тим, що білі сильні стали в розвитку просто.
Ну, отак не завжди рахуються такі варіанти. Ти виводиш фігуру, та потім вони, ну, логіку зловити, не завжди зловиш логіку, що ти тут ферзь А5, ферзь Б3 повинен назад слоном відійти на Е6.
Там не дуже стандартна гра. Та ні, ну логіка навпаки проста, просто бити в слабості. <laughs>
Ну, але кінь А5 мені також подобалось, чесно кажучи. Воно логічно виглядає. Тобто хочеш, ти так само заставляєш, хочеш заставити вдарити на d5, правильно? Щоб вже було взагалі просто грати.
Ну, там просто коня веду, там оце 4.
Та і коня на c4, в випадку десь навіть на b3. Слон d3. Ну, хід, мені здається, в таких ситуаціях це хороший хід за суперниці.
Та, я його не бачила, чесно кажучи, але.
Треба розміняти того слона на f5, бо він так трошки мучить по білим полям.
Ну та. В принципі, ясно, що біле гірше, але поміняти пару фігур, щоб було легше грати, тим більше, що в неї було вже не так багато часу, то, можливо, непогане рішення.
Щоб було легше грати, то. Тобто воно поки що на тактиці тримається, правильно, на c3 пішак не виграється. Чи виграється?
Якщо на С3, то БЦ, тура С3, слон F5,
Ну, тут ще цікавий момент, тобто чи можна тут тура c3 бити.
там слон F5, GF, слон D2. І на Е7 забирається.
Ага, і нема куди турою, тура на c7 не може відійти, щоб захистити цей, тому що кінь на 5 висить. Тобто, якщо тура відходить, то слон на 5, ферзь 5 і забрали на e7, і вже перевага неочікувано стала в білих. Тому що тут сюди одні слабкості залишились, і активні фігури в нас також появились тура на e7, і зараз будуть всі підключатися. І дуже добрий кінь, тобто, в даній ситуації. Але не в пішаках справа, тут є позиційні проблеми.
Ні, ну тут навіть не виграю пішака, <laughs> так що то не варіант, тому я взяла.
Так. Слон d3, ферзь d3. Ну і зараз, я так зрозумію, почалася гра проти оцих пішаків, правильно? Це 3 d4 блокування їх. І.
Ну так, тут якраз ферзь c7 може і було краще, щоб не давати слона на f4 вивести, але я щось це подумала вже після того, як пішла.
Угу.
Можливо, було дещо точніше.
Ну, атакуєш далі пішака на c3, у випадку хочеш його забрати.
Ну, хоча,
Ну, звичайно, кінь b3 ходи не є дуже добрі, правильно, тому що цей слон, можливо, буде не такий хороший.
ну, мені не вигідно.
Та, і тобі краще коня на c4 поставити, тобто тут треба розуміти глядачам різницю фігур, що кінь в майбутньому попадає на c4, так він зараз на краю доски стоїть, але він попадає на c4 і займає такий форпост блокуючий. А потім фігури всі там здвоюються по лінії С і в кінці кінців проходять до тої слабості на c3. Ти Е6 пішла, правильно?
Ну так, як вже зазначила, можливо, ферзь c7 краще.
Що ферзь c7, можливо, було сильніше, щоб не дати вивести слона, правильно? На F4 на хорошу лінію і потім поміняти його, я так розумію, хочуть білі, так? Ну, чим швидше поміняють фігури, тим їм легше буде, так?
Ну, навіть не настільки може. Там, думаю, декілька плюсів відносно того ходу.
Слон F4, ферзь D5. Ну, з іншої сторони, ти ферзя ніби активізувала, так цікавіше, краще. Він в центрі якось виглядає.
Можливо, виглядає <laughs> мені би він і на c7 непогано виглядає.
<laughs>
Тура b1, b6.
Тура B1 хоче, тура B5, B6, так? Ну, тобто ти готова на тура B5, ферзь C4 ходити в ендшпіль, тебе все влаштовує, правильно?
Та, ще була можливість А6,
Там буде перевага.
ферзь c4, можливо, ще ферзь c6 з ідеєю, щоб провисав пішак, і потім після кінь c4 буде тура і другий пішак провисати, я не знаю.
Угу. Угу.
Ось, кінь d2, я думаю, це теж непоганий хід.
Кінь D2, ну хід ніби непоганий, так? А можливо, все ж таки треба було слон Е5, щоб коня на Е5 поставити.
Ну, слон Е5, то там F6 просто поставлю, потім тура c6, тура c8.
Ну, але вже десь на Е6 буде час від часу там провисати, ні?
Та я й сама думала, поки забрати це поле. Мені здається, кінь d2 добрий.
Ага. Кінь D2, добре. Ну, по ідеї так.
А, кінь це...
Тобто треба то поле якось C4 тримати. Кінь C4.
Там були і інші можливості.
Ну, здвоюватись ти маєш на увазі, напевно, так? Якось тура C6.
Ну, просто десь білі можуть загрожувати кінь Е4, слон G5 і потім по тих полях. Тому була ідея десь тура Е8, Е5, наприклад, але, або тура D8, а на кінь Е4, F5 і потім.
Угу.
Але не знаю, чи це було краще.
Ну, найпростіше, ти хочеш залишитись все ж таки з кращими фігурами, тобто ферзем і двома турами набагато кращими за ферзя і дві тури суперника, правильно? Так найпростіше.
Ну, з однієї сторони так, а з другої фігури міняються, можна так дорозмінюватися.
<laughs> Що не буде чим грати. Ну.
Ні, ну але так, ну професійно досить так робити, тобто всю партію мучити.
Ні, ну тура b4, кінь d2.
Треба 4 ніби хід потрібний, щоб хоча б. Ну, знову ж таки, тут постійно йде боротьба за то поле C4, так? Кінь D2, слон D2, чи ферзь D2, ферзь D2, так?
Думаю, то приблизно рівноцінно.
Ну так, ферзь D2. Тура C6. Ну в тебе ясна гра, ти здвоїшся, а як білим захищатися? Ну я би ще міняв фігури, чесно кажучи.
Ну, я би теж, тому що зараз оцим після ферзь b2 білі пішли в пасиві, там, думаю, це безперспективно. Ось, тобто десь треба, може, навіть жертвувати того пішака, можливо, пішака А при випадку, але
Угу.
це як загальний план гри, тому що сам хід тут важко запропонувати конкретно.
Ну, слон Е5 там якось поміняти, то ну, щоб.
Ну, слон e5 я би знову пішла F6, я би не міняла слона, бо мені не вигідно того слона міняти.
Угу.
Там, можна я переверну дошку? Так, це дівчата.
Це траля. Ні.
О. Десь тут я рахувала певні варіанти. Не знаю, можна просто дещо привести. Ферзь b2, тура c8, слон d2,
Оце вже повний пасив.
слон f8,
От я би слон Е5 все ж таки розглянув замість ферзь B2.
слон e5, слон e5.
Так ти загубив зараз. Ти кажеш F6.
Я все одно f6.
F6, ну і повернутися назад. Ну все ж таки, ну, десь при випадку, можливо, це буде провисати.
Тура c8.
Я не знаю, правда, поки що не бачу коли. Ну і там якось тура Е3, чи там тура С1 чи пише. Тут якийсь Е5 взагалі є.
Знаю. Та можна і поступово, там король f7, слон f8, те саме, що я робила.
Угу. Вийде все одно приблизно то, що в партії, так? Ну, добре, тоді перейдемо. Позиція вже, напевно.
А, отут, по-моєму, цей момент, де слон а6 я не куди.
Ну-ну.
От тут була ідея, що якщо забирати, я і так і збиралася забирати просто.
Так, стоп, стоп, стоп.
Давайте будеш рухати ферзь а6.
Да. У мене так само, бачиш, так виходить. Versus 6.
Тура c3, тура Е5. Я тут якийсь варіант рахувала, типу ферзь d6,
Угу. А, і десь там.
тура h5,
Тура 5 вірно.
тура c8.
А ферзь h7, король f8, якби що там і мат висить трохи, і тура висить, і пішак ще на А3 висить. От, ну але просто як ідея для білих. Активізація.
Ага. Ну, тут бачимо, що майже в всіх варіантах все одно чорні настільки добре стоять, що навіть отакі якісь, як би сказати, ловушечні, так,
Ну, то ну, вже це просто якби можливість активності.
варіанти не проходять, тому що можливості не проходять, тому що в чорних все гаразд в позиційному плані. Відбулося ферзь b2, тура f на c8, слон d2, білі вже перейшов повний пасив. Слон f8 ще підключається, слон, тура b3, тура c4, то напевно з ідеї тура a4 ще так. Можливо, ще до того пішака пристати.
Ну, там.
Тура e5, ферзь c6, ферзь b1, тура a4 так і відбувається, слон c1, ну взагалі повний вже пасив. Так слона на b2 хоче поставити, от тоді тура буде провисати тата на b3 постійно.
Ну, не знаю, слон d6,
Слон d6,
тура Е1, ферзь c4, щоб там ферзь не...
тура e1, ферзь c4. Тобто, щоб слон b2 навіть того десь навіть ніколи не було. Чи... Але все одно я не розумію, як тут
Ну, не знаю, ферзь b2, тура А5, тут
ферзь b2, тура e5.
після цього тут білі зігнули, але думаю, ну, якщо стояти, то я там піду h5, g5, g4, і ще просто на інший фланг перейду і думаю,
Та другу слабкість будеш створювати, правильно атакувати вже короля. А коли дві слабкості, вже важко взагалі щось продемонструвати.
ну, то тут неприємно.
Ну, і на тура Е2 знайшовся хід тура А3, який сам по собі знаходиться, коли була стратегічно переграна суперниця, в кінці закінчила Аня тактикою. Дуже гарна партія, особливо для глядачів, які от можуть зрозуміти, як деколи та.
Німцович був би задоволений.
Як можна за рахунок того, за рахунок якихось одної сильнішої фігурки, другої, за рахунок декількох слабкостей перегравати суперників. Дякуємо вам, Аня. Будемо раді вас бачити наступного разу.
Добре, дякую.
Все.
До побачення.